Російські вчителі провели флешмоб з портретами, як вони думали, президента Російської Федерації Володимира Путіна до його дня народження. Проте замість Путіна на плакатах, які вони тримали, був український революціонер Степан Бандера, якого так сильно бояться і ненавидять росіяни. Президента Російської Федерації привітали віршами та побажали довгих років та країною керувати гідно.
Желаем долгих лет и ясных дней, страной руководить достойно, еще сильнее быть, еще мудрей и жить счастливо, радостно, спокойно.
Стало відомо, що розіграш – справа рук білоруського пранкера Владислава Бохана. Він від імені регіонального відділення партії «Єдина Росія» попросив освітян провести акцію до дня народження Путіна. До листа додав плакати афіші, на яких нібито було зображено диктатора Кремля в молодості. При цьому в школі не впізнали, що замість Путіна на фото було зображено Бандеру. Це не перший розіграш росіян Владом Боханом. В дві тисячі двадцять другому році він змусив їх провести суботник під гітлерівським гаслом «Праця звільняє».
Di altri assetti dell'aeronautica militare per il tramite dell'aeroplano.
Можливий діалог Україна-Росія може розпочатися навесні дві тисячі двадцять четвертого, вважає міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Про це він сказав, виступаючи на фестивалі «Міст», пише УНІАН.
У мене таке враження, що хтось може розглядати цю зиму як точкове вирішення конфлікту, який, здається, ніколи не закінчиться, і що після українського контрнаступу і російського контрнаступу весна може стати періодом, коли як тільки зброю буде вичерпано з обох сторін, можна буде почати діалог.
У той же час Крозетто висловив побоювання, що Росія може посилити свою повітряну активність, оскільки ще не використала наявні у неї літаки четвертого і п'ятого поколінь. Впевненість у тому, що Україна та Р Ф сядуть за стіл переговорів, висловив і міністр закордонних справ Австрії Олександр Шалленберг. На його думку, мир завжди досягається за столом переговорів, а не на полі бою, пише Більд. У свою чергу, президент України Володимир Зеленський упевнений, що Росію не цікавить дипломатичний шлях.
Тож, візьмете історію, те, що Ватикан контактував відповідно з Російською Федерацією. Ви візьмете інші наші держави, які хотіли, як ви сказали про Туреччину, які хотіли мати ті чи інші початки дипломатії, і ви побачите один єдиний результат. Нікому не вдалося. Не тому, що це слабкі лідери, це сильні люди світу. І всі ці люди, вони хотіли закінчення війни, а багато з них хотіли, щоб ця війна не починалась. Але все це йде в розріз бажань Президента Росії.
Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було кілька раундів переговорів. Тоді Київ запропонував зупинити вогонь, проте Москва відмовилася це зробити.
Помогать там. Давайте висновки. Потрібно перевірити значний масив рішень В Л.
Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого Володимир Зеленський говорив, що українська сторона погодиться вести переговори з представниками Р Ф лише після дотримання низки умов: відновлення територіальної цілісності України, відшкодування завданих збитків, а також покарання всіх причетних до військових злочинів, скоєних в Україні. Тим часом Блумберг повідомляє про те, що цього місяця у Стамбулі має відбутися третя міжнародна зустріч для досягнення миру. Очікується, що на неї прибудуть радники з національної безпеки різних країн, зокрема США. На саміті очікують побачити і Китай. Росія на зустріч не запрошена, як і на попередні, що відбулися влітку в Данії та Саудівській Аравії. Крім того, очікується, що на майбутніх переговорах Володимир Зеленський представить план, що складається з десяти пунктів, відомий як «Формула миру». Він включає виведення російських військ з міжнародно визнаної території України і звільнення полонених, а також забезпечення ядерної, продовольчої, енергетичної та екологічної безпеки країни. За підсумками зустрічі, Україна сподівається до кінця року провести саміт, під час якого на основі українських вимог буде сформульовано спільну мирну ініціативу.
Ми звільнили Херсон, і як тільки російська армія звідти втекла, на нашу формулу миру Росія крокує за пунктами своєї формули.
Зе Ес У зайшли в сіру зону біля Невельського на схід від Донецька, пише УНІАН, посилаючись на Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, окупанти продовжили наступальні дії на лінії Авдіївка-Донецьк, але успіху не досягли. На Таврійському напрямку російські загарбники за останню добу втратили понад триста людей. Також ворог продовжує здаватися в полон. Про це речник Сил оборони Таврійського спрямування Олександр Штупун заявив в ефірі інформаційного марафону.
Минулої доби троє російських окупантів здалися. За, за крайні, за крайні п'ять діб ця цифра вже складає близько тридцяти осіб.
Олександр Штупун зазначив, що минулої доби на Таврійському напрямку ворог здійснив більше дев'ятисот артилерійських обстрілів. Але Зе Ес У їх відбивають, а також знищують військову техніку та склади з боєприпасами окупантів. Як повідомив начальник прес-служби Східного угруповування військ Зе Ес У Ілля Євлаш в ефірі інформаційного марафону, на Бахмутському напрямку в районі залізниці тривають важкі бої. Сили оборони України намагаються відкинути ворога та закріпитися на досягнутих рубежах. Крім того, за словами Іллі Євлаша, найважча ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Там противник дуже інтенсивно використовує свої нові штурмовики Су тридцять п'ять, які можуть стріляти як по повітряних, так і наземних цілях. Також ворог використовує гелікоптери Ка п'ятдесят два, іноді парами заходять Мі вісім. Ще супротивник вибрав новий населений пункт для атак – Макіївку. Але Зе Ес У відбивають атаки противника та завдають йому вогневої поразки.
Також українські сили вразили російську станцію радіоелектронної боротьби Борисоглєбськ та пошкодили радіолокаційну станцію «Зоопарк». Євлаш нагадав, що на Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено понад сто десять тисяч особового складу російських загарбників. У той же час на Бахмутському напрямку окупанти тримають п'ятдесят одну тисячу своїх військових. Як заявив колишній командувач військами С Ш А в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю телебаченню Торонто, військове командування України виявилося на голову вище за російське, оскільки Російська Федерація зосереджена на протидії українським сухопутним операціям.
Ukrainian General Staff is, is running rings uh, around the Russian General Staff.
Український генштаб повністю переграє генштаб російської армії.
The, the Russians don't know where the next attack is coming from.
Росіяни не знають, звідки прийде наступна атака.
Бен Ходжес зазначив, Зе Ес У проводить так звані багатопросторові операції, коли одночасно сплановано дію в повітрі, на суші, на морі, у кіберпросторі та в інформаційному просторі.
Росія планує створити військово-морську базу на Чорноморському узбережжі окупованої грузинської Абхазії. Про підписання спільної угоди з російським диктатором Путіним оголосив Аслан Бжанія, так званий президент Республіки Абхазія, в інтерв'ю газеті «Ізвєстія».
Значит, ряд других Шувалов строй необходим.
Ми підписали угоду, і найближчим часом в Очамчирському районі буде пункт постійного базування військово-морського флоту Р Ф.
Напередодні виходу інтерв'ю Бжанія провів переговори з Путіним у Сочі. Зустріч політиків відбулася під приводом тридцятирічної перемоги у грузинсько-абхазькій війні. Тим часом супутникові знімки підтверджують, що Росія перекидає частину Чорноморського флоту Р Ф до Новоросійська в Краснодарському краї. Про це повідомляє один із осінт-аналітиків, який опублікував знімки Planet Labs від другого жовтня. Спікер Кремля Дмитро Пєсков, відмовившись від коментарів журналісту агентства Рейтер, таким чином фактично підтвердив інформацію про переведення частини Чорноморського флоту в Новоросійськ і створення військово-морської бази в Абхазії.
Пару дней назад Россия перевела большую часть своего Черноморского флота из Севастополя в Новороссийск, а также о том, что Россия собирается создать постоянную военно-морскую базу в Абхазии. Скажите, можете ли вы это подтвердить?
Нет, я никак не могу это комментировать. Естественно, вопросы, связанные с дислокацией наших подразделений, наших э, кораблей, наших частей, это компетенция Министерства обороны.
Тим часом окупаційний голова так званого Кримського парламенту Володимир Константинов заявив, що вимагатиме від України виплатити кожному мешканцю півострова по двісті тисяч рублів як моральну компенсацію за водну блокаду. Однак мешканцям півострова навряд чи вдасться отримати ці гроші. Європейський суд з прав людини у дві тисячі двадцять першому році визнав анексію українського Криму Росією незаконною, а контроль Росією півострова спричинив порушення прав людини.